Хочеться багато і красивого, і якомога дешевше. Ви знаєте, я вам скажу, ви не одні такі. Я така сама. Коли я ще до того, як займатися продажем, зайняла грядку. Дивіться, яка зараз у мене красота. І тут у мене тінь, полутінь. Сонечко буквально 3 години зранку, з 9 до 12 дня. Все, більше сонечка, як бачите, воно десь там за будинками. І я ж підбирала собі, які тіньолюбиві рослини. От бачите, зараз у мене гейхер просто море, море, тому що я їх люблю, вони дуже шикарні. Декоративна капуста, хто хоче, теж, бачите, гарно росте в тіні. Ось такі геліхризмум і ці плектрантус, це по 25 гривень, я їх зараз продаю, там трошки осталося. Ну, коротше, там багато різних. До чого я веду? Що люди часто пишуть мені, що хочу, ну, якби опт іде від 48 штук, в залежності від касети. Якщо касета 96, то есть пополам на 48. Від 48 або там 80, або 130, ну, в залежності від касети. І люди хочуть, ну, трошки не дотягують, якби, по кількості до опту. Я кажу, ну так беріть, ну так ж вигідніше буде оптом вам узяти. Наприклад, гейхери зараз. Була мова про гортензії, була мова про гейхери. Я говорю, що гейхери зараз на опт є коричнево, такі бордові вони, бурячні, зелені такі кольори. Ну, наприклад, десь ось такі ось, як отут. У мене тут уже великі в горщиках. Ну, десь плюс-мінус отакі будуть. Це по 21 гривні ви можете взяти. І ви ж просто, напевно, не займаєтеся продажем, якби ви взяли собі отаку хоча б касету, навіть починаючи з гейхери, неважно. Гейхери доволі дорога рослина. Умножайте, берете 48 штук по 21 гривні, ви обираєте ті кольори, там можуть бути 2, 3, 5 кольорів, 6 кольорів, відтінків. Ну, більшість буде кольорів, 2, там 2-3 кольори буде повторюватися. Тому ви обираєте, залишаєте собі ті, які вам до вподоби, а ті, яких багато кольорів, ви їх просто продаєте. На цьому ви економите, що ви купили по оптовій ціні собі рослини, ви їх висадили собі, скільки вам потрібно, інші ви просто продали. І на цьому ж заробили гроші. І знов купили касету, знов вибрали собі ті рослини, які ви, ну, ті кольори, які у вас немає і які ви хочете собі посадити, а інші знов перепродали. І все. І на цьому ви маєте гроші і рослини, ті, які ви хочете. От в чому суть продажу рослин. Користуйтеся!
Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті, а також є гортензія. Зараз теж буде, вже підходить, ну, широкий асортимент, зараз потрошку вже, ну, якби так, всі кольори, які в мене там є, більше 15, не факт, що вони будуть всі разом, от така кількість, не факт, але є ймовірність. <laughs> Тому слідкуйте за мною, підписуйтесь на мене, Солнишко Юлія в усіх платформах, щоб не загубити мене. <laughs> Дякую вам за перегляд.